Друзі, всім привіт! А чи любите ви осінь і з чим вона у вас асоціюється? Мабуть, всі побачили гарбуз, в мене <laughs> величезний. Так, в мене теж з гарбузом, а ще з чим? Пишіть в коментарях. Чесно кажучи, мені завжди важко переключитися з теплого літа, хоч і в красиву, але прохолодну осінь. Саме зараз хочеться завернутися в теплий плед, зробити ароматний чай і, звісно ж, куди без солодкого, смачного шоколадного торту. Тож приєднуйтесь, торт Супер Шоколад – це те, що потрібно. Друзі, особливо до випічки завжди додаю вершкове масло Молокія, бо довіряю та впевнена у якості цієї продукції. От, наприклад, вершки, з яких виробляють масло, збирають з натурального молока. А молоко екстра якості доставляють з сучасних українських ферм. Зараз почнемо готувати і трошки пізніше повернемося до ферм. Для приготування шоколадного бісквіту нам знадобиться сто п'ятдесят грамів яйця, двісті тридцять грамів цукру, сто грамів вершкового масла Молокія жирністю вісімдесят два відсотки, тридцять мілілітрів рафінованої соняшникової олії, сорок грамів какао-порошку, двісті п'ятдесят грамів борошна, вісім грамів харчової соди, вісім грамів розпушувача, вісімдесят грамів йогурту та сто мілілітрів окропу. Змішуємо борошно з розпушувачем та какао. Какао обов'язково просійте. Використовуйте якісний какао-порошок жирністю двадцять-двадцять чотири відсотки, обов'язково алкалізоване, тому що алкалізоване какао після термічної обробки не втрачає свій колір, аромат та смак. Змішуємо яйця та цукор. Збиваємо в чаші комбайна або ручним міксером. Вершкове масло треба розтопити. Змішуємо йогурт з харчовою содою. Замість йогурту ви можете використовувати кефір або сметану жирністю десять відсотків. Але у даному випадку мені подобається ось такий нежирний йогурт. Яйця з цукром збилися, цього буде достатньо. Тепер додаємо йогурт з харчовою содою, розтоплене вершкове масло, воно має бути теплим, та рослинну олію. Перемішуємо. Я вам не рекомендую довго вимішувати, декілька обертів буде достатньо.
Додаємо борошно з розпушувачем та какао-порошком. Замішуємо тісто. Як тільки все борошно зволожилося, припиняйте процес вимішування. Продовжуємо збивати на невеликій швидкості. В процесі збивання додаємо окроп. Перемішали до однорідної консистенції і зупинилися. Наше тісто готове. Візьміть форму діаметром двадцять сантиметрів, висота шість сантиметрів. Дно я зробила з фольги. Виливаємо шоколадне тісто. Тісто виходить в формі приблизно дві третини. Для того, щоб верхня частинка бісквіту була ідеально рівненькою, поставимо зверху пергамент і можна покласти ще одне деко. В мене ось така ємність для приготування паельї, вона важка і рівненька. І ще зверху можна поставити якусь важку а, ємність або кастрюлю. В мене є грузик для цеплята тапака, я скористуюся їм. Випікаємо бісквіт в розігрітій до ста шістдесяти п'яти градусів духовці з конвекцією п'ятдесят-п'ятдесят п'ять хвилин.
Ось така в мене конструкція. Можна обійтися і без неї, але тоді потрібно було б зрізати не дуже рівну верхівку бісквіту.
Пам'ятаєте мій візит на одну з наших українських ферм? Ось вам невеличка згадка. Друзі, корівки почувають себе як вдома. Вільно пересуваються по технологічному корівнику, який не має опірних стін. Для них продумана система вентиляції, освітлення, свіже повітря. Вони отримують постійний, збалансований раціон годівлі якісними кормами. Секрет якісного та смачного молока простий. Корівка має почуватися на фермі максимально комфортно. А тут вони наче вдома.
Наш бісквіт готовий. Після випікання обов'язково знімайте все, що у вас стоїть тут зверху. Ось такий рівненький, красивий бісквіт вийшов. Треба тільки зачекати, поки він повністю охолоне. Бісквіт охолонув, знімаємо фольгу та кільце. Обертаю бісквіт харчовою плівкою та прибираю в холодильник на дві-три годинки, а краще на ніч. До речі, такий бісквіт можна зберігати в морозильній камері три-чотири тижні.
Приготуємо сироп для просочення. Для нього нам знадобиться сімдесят мілілітрів води, сімдесят грамів цукру, тридцять мілілітрів чорного рому або еспресо. Треба змішати всі інгредієнти – вода, цукор та кава. У даному випадку ви можете використовувати чорний ром або каву. Можна прибрати ці обидва інгредієнта, лишивши тільки воду та цукор.
Доводимо сироп до кипіння, цукор має розчинитися. Приготуємо шоколадний ганаш. Для нього нам знадобиться двісті п'ятдесят грамів чорного шоколаду, п'ятдесят чотири — п'ятдесят п'ять відсотків. Більше не беріть, інакше ганаш буде дуже твердий. чотириста п'ятдесят грамів вершків, жирність тридцять — тридцять три відсотки. п'ятдесят грамів вершкового масла молокія жирністю вісімдесят два відсотки та два грами солі. Прогріваємо вершки до паріння. Вони мають бути гарячими, але не кипіти. Це дуже важливий момент. Виливаємо гарячі вершки на шоколад. Додаємо сіль, перемішуємо. Додаємо вершкове масло. Для цього рецепту дуже важлива кількість жирів, тому обов'язково використовуйте масло найкращої якості з вмістом жиру вісімдесят два відсотки. Масло має бути з холодильнику, холодне. Знову перемішуємо. На цьому етапі я рекомендую ганаш пробити занурювальним блендером. Наш ганаш готовий, краще поки що накрити його плівкою та лишити при кімнатній температурі. Наш бісквіт відпочив в холодильнику, знімаємо плівку. Беремо хлібний ніж, ось такий, та зрізаємо верхню частину бісквіту, приблизно пів сантиметри, більше не потрібно. Цей шматочок знадобиться нам для декору, ми зробимо з нього крихту. Подивіться, який шикарний бісквіт. Дуже ароматний, смачний, соковитий. Якщо ми будемо використовувати цей бісквіт через годину, навіть через дві, він буде трошечки більше крошитися. А якщо він полежить в холодильнику ніч, то такого не буде.
Тепер нам потрібно розрізати бісквіт на чотири коржі.
Зазвичай я роблю це так: ставлю бісквіт на пергамент, долоньку, тримаю бісквіт і кручу ось так пергамент з бісквітом, надрізаю на два-три сантиметри і потрошку заглиблююсь. Все чотири бісквіти та ще невелика кількість для крихти.
Беремо знову кільце, в якому випікався бісквіт, та затягуємо дно харчовою плівкою.
Тепер можемо збирати торт. Коли збираємо торт, треба звернути увагу, як правильно покласти коржі. Останній буде той, що був знизу, він самий рівненький. А той, що був зверху, буде лежати всередині.
Щоб всі шари були однакові, я розділила ганаш на три рівні частини.
Збираємо торт. Ставимо перший бісквіт. Саме нижній шар сильно просочувати не потрібно. Виливаємо ганаш. Наступний бісквіт. Знову сироп для просочення. Шар ганашу.
Третій бісквіт, сироп та наступний шар ганашу. Останній четвертий бісквіт. Просочуємо його. Ми зібрали з вами торт, тепер треба його поставити в холодильник на шість-сім годин, краще на ніч. Приготуємо шоколадну глазур. Для неї нам знадобиться сто п'ятдесят грамів чорного шоколаду, сорок мілілітрів рафінованої соняшникової олії або олії виноградних кісточок. Виливаємо олію до шоколаду, розтоплюємо шоколад. Шоколад можна розтопити на паровій бані
або в мікрохвильовій печі.
Наша глазур готова. Прибираємо харчову плівку, ставимо торт на миску діаметром меншу за наш торт та обережно знімаємо форму. Чудово.
Застилаємо стіл харчовою плівкою, щоб зручно було глазурувати.
Повертаємо сюди миску, наш торт. Покриваємо торт глазур'ю. Край теж має бути в глазурі, але не такий красивий, як верхня частинка, тому що ми закриємо його бісквітною крихтою, яка в нас залишилася. А верхня частинка має бути гладкою та блискучою. Можна ось так лопаткою змастити, щоб не робити дуже велику кількість глазурі. Змастили края торту. Я прибрала, як ви бачите, некрасиву харчову плівку, вона нам більше не знадобиться. Торт в нас знову стоїть на мисочці. Тепер треба зробити красивий край. Край торту я задекорувала залишком нашого шоколадного бісквіту. Зверху я задекорую наш супершоколад шоколадною крихтою. Наш супершоколадний торт майже готовий. Лишається поставити його в холодильник для того, щоб глазур стабілізувалася. Друзі, ну що ж, наш торт готовий. Просочений, стабілізований. А я нагадаю, не забудьте підписатися на мій канал. Для цього треба натиснути на дзвіночок, а ще поставити вподобайку, лишити мені коментар. Дякую, що сьогодні були зі мною. Будь ласочка, бережіть себе та до нових зустрічей. Знаю, що всі ви чекаєте, який він всередині. Зараз відріжу шматочок і покажу вам.